Доброго дня, діти та їх батьки! Сподіваюсь, ви всі здоровенькі та маєте гарний настрій. Сьогодні на занятті з математики ми познайомимось з числом і цифрою чотири та пограємо. Тож будьте уважними!
Ми з вами, малята, продовжуємо мандрувати країною математики. І сьогоднішня наша гостя – число і цифра чотири. Зустрічайте! Ось як вона виглядає. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, ними вправно чеберяють. Розглянемо, з чого складається цифра чотири. З однієї довгої палички та двох коротких паличок. Познайомимось зі складом числа чотири. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа чотири – це кількість предметів, яких є чотири. один, два, три, чотири. А з чого складається число чотири? чотири – це один і три. чотири – це два і два. чотири – це три і один. А ще, малята, цифра чотири має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри три. Давайте виставимо ряд і поставимо чотири на своє місце. Починаємо. На першому місці цифра один, за нею цифра два. Наступна цифра три, а за нею цифра чотири. Молодці, малята! Подивіться, будь ласка, на що схожа цифра чотири? Поміркуйте разом зі мною. Три веселих киці гралися в травиці. Котик біля кицьок ліг, скільки стало всього всіх? Не автобус і не віз, має четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів, а в квадратику кутів.
Васю, чому ти сердитий? Слив не можу полічити. Було п'ять, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Горобець і три синиці он летять до годівниці. Скільки пташок, підкажіть, будуть вдячні за обід.
Молодці, малята! Поки ми знайомились з числом і цифрою чотири, до мене завітала білочка, яка пропонує нам завдання, щоб ми з нею пограли. Але я знаю, що ви в мене розумнички, тому з легкістю впораєтесь із всіма завданнями, які запропонує нам білочка. Але спочатку я пропоную трошки відпочити та порухатись, а потім продовжимо грати.
Ми всі знаємо, що білочка добра господиня, в неї є горішки, шишок повна скриня. Ось побігла білочка, заховалась в скринці. Там вона готує нам усім гостинці. Білочка хоче нас пригостити горішками, але вони не прості, а з завданнями. Готові? Починаймо. Перший горішок має таке завдання. Перед вами картинки. Назвіть, чого буває тільки чотири. Давайте почнемо зі столика. Чого у столика чотири? А у стільчика? Так, ніжки. А чого чотири у черепахи? Так, лапки. А у хустки?
Так, чотири куточки і чотири сторони. А у машинки чого чотири? Так, колеса. Другий горішок диктує нам інше завдання. Потрібно допомогти білочці розкласти зимові запаси по кошиках відповідно до цифри на ньому. Почнемо з горіхів. Порахуймо їх. Один горіх, два горіха, три горіха. В який кошик покладемо? Так, під цифрою три. Шишка одна. В який кошик її покладемо? Так, під цифрою один. Щоб дізнатись, в який кошик покласти грибочки, треба їх порахувати. Рахуймо. Один грибочок, два грибочки, три грибочки, чотири грибочки. Всього чотири грибочки. Кладемо грибочки в який кошик? Так, під цифрою чотири. Визначте, в який кошик відправляться грушки. Молодці! Третій горішок з наступним завданням під назвою «Знайди зайве». На екрані будуть з'являтись картинки, вам потрібно розглянути та знайти зайве та назвати чому. Назвемо всіх, кого ми бачимо. Починаємо з верхньої лівої картинки. Ведмідь, вовк, лисиця, корова. Хто тут зайвий? Так, це корова, бо це свійська тварина, а всі інші – дикі тварини. Молодці, малята! Розгляньте другу картинку. Уважно подумайте і назвіть, що тут зайве. Так, зайве – це яблучко, бо це фрукт, а решта – то овочі. Дивимось наступну картинку. Пірамідка, машина, ведмідь, літак. Хто тут зайвий? Так, ведмідь, звісно, тому що це дика тварина, а все інше то іграшки.
Білка вправна господиня, ще й торгує трішки, продає свої горішки. Лисички-сестричці, синичці та горобчику, їжачку та зайчику вухатому. Всі ці звірі і птахи прийшли до білочки за гостинцями. Давайте, малята, разом з вами визначимо, хто ж де знаходиться.
Уважно, малята, роздивіться, кого ми бачимо на малюнку. Тут є пташки, такі як горобчик, синичка, звірі, лисичка, зайчик, їжачок та білочка.
Зараз я буду вам задавати запитання, а ви, будь ласка, відповідайте. Горобчик знаходиться під грибочком. Синичка сидить на ялинці. Лисичка ховається за ялинкою. Білочка сидить на дереві. Їжачок між пеньком і деревом. Зайчик сидить на пеньку. Назвіть всіх, кого ви бачите ліворуч від зайчика. Так, це лисичка, синичка та горобчик. Скажіть, а де ви бачите рудих тваринок? Так, білка на дереві, лисичка за ялинкою. Назвіть всіх, хто має чотири лапки. Звісно, це їжачок, заєць, білочка та лисичка.
Молодці, малята! Сьогодні ми з вами познайомились з числом і цифрою чотири. А зараз я вам покажу, як легко запам'ятати склад числа чотири. Ось подивіться, у мене є чотири цукерки. Одна цукерка, дві цукерки, три цукерки, чотири цукерки. Як легко запам'ятати склад чотири? На що воно поділяється? Ми можемо поділити чотири на один і три. чотири ділиться на два і два. чотири ділиться на три і один. Запам'ятали? А тепер, малята, у мене для вас невеличке завданнячко. Потрібно лише викласти склад числа чотири на папері або на столі, як показано у відео з олівцями та будиночком. Це може бути будь-що: олівці, фломастери, гудзики, камінці, іграшки, конструктор Лего. Фантазуйте, а я чекатиму на ваші фотографії. Дякую за увагу! До нових зустрічей! Бувайте здорові!